Якщо ви не знаєте, як приготувати смачні запечені овочі в духовці, то рецепт цей саме для вас. Я беру кабачок, нарізаю ось таким ножом для сира. Нарізаю також баклажан. Можете брати овочі, які у вас ще є. Ще сюди додаю також морковку. Моркву я теж нарізаю ножем для сиру, таким рельєфним, додаю до наших овочів. Цибулю нарізаю або на 4 частинки, або на 6 частинок в довжину. Також нарізаю картоплю ножем для сиру, такими невеличкими шматками, щоб вона швидше пропеклася. Все це я засипаю до овочів, перемішую. І що сюди ще додаю? А додаю сюди сіль обов'язково, паприку червону, солодку. Також я додаю італійські трави, може просто орегано. Ще додаю часник сушений, можна брати свіжий, але в мене був сушений. Все це я змащую олією, додаю трішки соєвого соусу і добре перемішую. Залишаю десь на 20 хвилин. Потім викладаю все це на деко і запікаю десь 30-40 хвилин при температурі близько 200 градусів. Смакуйте, це дуже смачно і корисно. Нічого не смажене, але таке смачне, бо вдома смачно. Всім смачного!